Сьогодні ми розпочинаємо мовлення шкільного телебачення для працівників освіти.
Ми раді привітати всіх вас із Днем Вчителя. Сьогодні у нас відразу два свята: День вчителя і відкриття нашого телеканалу. Тому давайте починати наш святковий випуск новин.
Ми хочемо привітати сьогодні вас, наші дорогі наставники, із професійним святом Днем Учителя. І найкращі слова привітання адресуємо вам.
Суворим і ніжним,
розумним і добрим,
мудрим і чуйним. Тим, що відкривають нам кожен день шляхи таємниць. Тим, в кого сивина на чолі.
Як той нашому другу пораднику у скрутну хвилину.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч інколи говорить протилежне.
Всім тим, кому горде ім'я вчитель, ми присвячуємо сьогоднішнє вітання.
Любі наші вчителі, ви найкращі в світі, це підтвердять учні нашої школи.
В цей святковий осінній час прийміть найкращі вітання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, бажаємо прожити не менше 100 літ.
Вчителі початкових класів відкрили для нас світ під назвою «Країна знань».
Вчителі української мови та літератури, ви нас навчили бути справжніми патріотами своєї держави.
Вчителі математики, ви допомогли нам стати логічними і послідовними у своїх діях.
Вчителі фізкультури, ви робили нас стрункими, красивими та здоровими.
Вчителі правознавства, ви навчили нас законів життя.
Вчителі іноземних мов дали нам друге життя, адже стільки людина знає мов, стільки раз вона й живе.
Вчителі мистецтв, ви нас навчили бачити і чути прекрасне.
Вчителі історії, ви відкрили нам шлях у майбутнє, адже той, хто не знає минулого свого народу, не знає й майбутнього.
Вчителі зарубіжної літератури, ви розвинули в нашій душі поетичність і красу.
Вчителі географії, ви навчили нас любити світ, бажання все бачити і все знати.
Вчителі інформатики, ви зблизили нас із сучасністю, відкрили вікно до світу комп'ютерних технологій.
Вчителі трудового навчання, ви зміцнили наші руки, зробили їх золотими.
Вчителі біології, ви навчили нас любити природу, берегти її красу і чистоту.
Вчителі хімії, ви навчили нас бути поміркованими і вдумливими.
Уваги випуск новин погоди. У нас в студії вже з'явився головний синоптик, і ми передаємо їй слово.
Зі святом вас, дорогі вчителі! Прогноз погоди на телебаченні сьогодні для вас. З вами я, Марія. Сьогодні 1 жовтня. Всюди очікуються оплески в честь наших вчителів, а місцями оплески будуть переростати в овації до децибел до 300. Також можуть зустрічатись сльози щастя на очах учителів. І всюди буде світло від їх сліпучих усмішок. Такий сприятливий і здоровий атмосферний фронт протримається до кінця дня. А якщо учні постараються, то цей фронт затримається ще на кілька днів або навіть тижнів. Всього вам доброго! З прогнозом погоди вас ознайомила Марія.
Сьогодні, поклавши руку на закон про освіту, ми урочисто клянемось.
Ніколи не приходити в школу.
З невивченими уроками,
Ніколи не вітатися з учителями.
тримаючи у роті жуйку,
Ніколи не розкривати підручники.
брудними руками,
Ніколи не розв'язувати задачі.
списуючи їх у сусіда по парті,
Ніколи не робити домашнє завдання.
на уроці фізкультури,
Ніколи не чергувати в класі.
як-небудь,
Ніколи не попереджати батьків про батьківські збори.
за 5 хвилин до їх початку.
А ще ми хочемо сказати вчителям: ми вас любимо!
Ми вас любимо і хочемо, щоб ви більше посміхалися.
Не лише в день свого професійного свята,
Бажаємо вам завжди бути у хорошому настрої.
навіть якщо ми іноді його псуємо.
Сьогодні, в День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння – 12, почуття гумору – 12, кмітливість і винахідливість – 12.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.